Иванович, скажите, пожалуйста, вот э, какая обстановка сейчас гуманитарная э, в Донецкой области, и вот интересует серая зона. Насколько вам это известно?
Ну, насправді, не зовсім правда з приводу того, що немає медичної допомоги, і пане Фірсов, ну це неправда. У Мар'їнці на сьогоднішній, мало того, от буквально два тижні назад я передав, і в тому числі швидкі допомоги. На сьогоднішній день в Мар'їнці, в Авдіївці працюють лікарні. На сьогоднішній день надається в повному об'ємі медична допомога. Є проблеми Зайцево, Опитне, Водяне. Це там, де є насправді і Піски, там, де тринадцять людей, бо я буквально в неділю в Пісках був, а в суботу був на промзоні в Авдіївці, там насправді, в принципі, в повному об'ємі надаються. Є проблема із харчуванням якраз там, де, в принципі, є безумовне відселення, тобто я говорю про Жованку, ну, при міську зону Горлівки, Зайцево його називають, а Опитне, Водяне і Піски. Це є чотири населених пункти, де найбільша проблема із харчами, і там насправді люди потребують допомоги. Ну, безумовно, є там Тоненьке і інші. Фактично всю сіру зону, яка на передовій, я об'їхав і не один раз. Допомогу там, де не можуть надавати цивільні лікарі, ми закріпили за військовими частинами, за військовими медиками ці території. І, власне, по кожному із військових, які стоять там з гарнізону, призначили коменданта, який кожен громадянин має телефон і може звернутися. Але у них насправді немає роботи. Вони насправді отримують тільки пенсію, і пенсіонери ще мають якісь доходи. І через це як наші військові, так і гуманітарні місії ООН, і ЮНІСЕФ, і інші надають допомогу як гігієнічними всякими речами, так і продуктами харчування. Сказати, що це велика кількість людей, ну я так би оцінив би приблизно двадцять-тридцять тисяч людей, це максимально з лінією перетину. Це не півтора мільйона, про які говорить ООН. І е, ключова проблема – там немає роботи. Що стосується по тій стороні, те, що там також є голод, не зовсім правда, тому що отримують пенсію і українську, і виплачують із Росії. І через це вони навіть в якомусь пенсіонери на тій стороні трошки більш привілейованому стані. З приводу того, що в два-три рази там дорожчі ціни на продукти харчування, неправда. На сьогоднішній день ціни там опустилися. Від двадцяти до сорока відсотків ціни на продукти харчування на цій, на тій стороні дорожче. Правда, потрібно віддати належне, що якість погана. Це в основному російські товари і час від часу білоруські товари попадаються, і, звичайно, поганої якості. І через це, безумовно, люди, які приїздять сюди за пенсію, купують українські продукти харчування, купують ліки і переїжджають туди. В принципі, півтора мільйона на грані голоду, насправді цифра не зовсім справедлива.
Все в порядке. Слава Богу, все.
Можна.